Вітаю, ви дивитеся інформаційні деталі на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску про таке. Нема вакцин, малюки хворіють. Лікарі констатують збільшення захворюваності на туберкульоз серед дітей до двох років. Подробиці за мить. Люки без кришок, зливні стоки без металевих решіток. Куди звертатися, якщо поряд з будинком відкритий люк та чи можливо подолати проблему, знають наші журналісти. Два дні без води і день без світла. Ще раз про відключення найближчих днів, кому, де і наскільки. Не пропустіть, це важливо. Захворюваність на туберкульоз в Закарпатті зростає. Другий рік область не отримує вакцин, новонароджених не прививають. Лікарі констатують збільшення хворих серед малюків до двох років. Роми хворіють у десять разів частіше. На Закарпатті проблема вже вийшла за рамки медичної і стала соціальною. А високим рівнем захворюваності ромського населення в області вже зацікавилася О Б С Є. Ірина Крупко продовжить.
Він не хоче показувати свого обличчя, як і чи не кожен пацієнт у цьому диспансері, бо хворіє на туберкульоз, недугу, яка вже стала соціальною і від зараження якою не застрахований ніхто.
Я сам точно не знаю, як це вона отримала в мене, але, видимо, ще дістав її у лікарні в своїй, де я лікувався. Ну, а там потім повірили, що я попав у тубдиспансер і все. Ну, лікуюся тут вже місяць.
У дві тисячі шістнадцятому на Закарпатті захворюваність на туберкульоз зросла на понад два проценти, і це лише офіційна статистика. Є кілька вирішальних факторів – значна кількість мігрантів і відсоток ромського населення. За підрахунками медиків, кожен третій ром України проживає на Закарпатті. До того ж, саме представники цієї нацменшини у десять разів частіше за інших хворіють туберкульозом, а от заліковують недугу до кінця – одиниці.
Відсоток відривів від лікування хворих ромів, які виявлені щодо туберкульозу, високий. У нас в області відсоток відривів від лікування одинадцять відсотків. А серед ромів він сягає більше тридцяти відсотків. Отже, кожний третій ром покидає лікування. Після того, коли йому стає краще, коли бактеріологія покращується, однак він ще й не вилікуваний.
Найтривожніша тенденція – усе частіше туберкульоз виявляють у немовлят. В області більше двох років немає вакцини Б Ц Ж. У дві тисячі п'ятнадцятому щось закуповували за свій рахунок. Цьогоріч не вийшло, і справа не тільки в коштах, а й у відсутності сертифікації. Причому необхідну вакцину обіцяли. Протягом останніх двох місяців на сайті МОЗ з'явилася інформація, що до кінця червня у всіх регіонах України Б Ц Ж буде. Пройшла майже половина липня. Вакцини нема.
Підтверджує те, що у нас приблизно до сорок-сорок п'ять відсотків дітей знаходяться діти, які не вакциновані, захворівші діти не вакциновані. І діти на даний момент у нас дванадцять ліжок, всі дванадцять зайняті, із них приблизно, ну, так як я сказала, сорок-сорок п'ять відсотків діти до двох-трьох років.
У цьому році закінчується дія національної програми протидії епідемії туберкульозу. Отже, автоматично припиняється і обласна, яка розрахована включно до дві тисячі шістнадцятого року. Зараз в Україні наче розроблений проект концепції нової нацпрограми, однак до реалізації ще далеко. І чи встигнуть до кінця року – невідомо. Не буде коштів, не буде і оновлення обладнання у спецзакладах. А це один з основних факторів уже виявлення недуги і її лікування. Кілька сучасних діагностичних апаратів закупили в минулі роки. Нині вони дозволяють у кілька разів пришвидшити виявлення хвороби і препаратів, на які вона реагує.
Коли загорається там плюсик, бачите, у нас видно, що там виросла якась культура. Ми хочемо побачити, що там є, ми відкриваємо його. Зараз я вам продемонструю. Нажимаємо на плюс, і в нас загораються кнопочки, де в нас виросла мікобактерія туберкульозу.
І найголовніше, нагадують лікарі, регулярні обстеження, особливо для людей, які мешкають неподалік так званих вогнищ хвороби. Перші ознаки недуги – висока температура, слабкість, кашель та підвищена пітливість. Якщо помітили їх, негайно звертайтеся до спеціаліста.
За першу добу вступної кампанії до Ужгородського національного університету подали документи майже вісімсот абітурієнтів. сімсот п'ятдесят п'ять бажають вступити на денну форму навчання, ще сотня на заочну і стільки ж у коледж. Великий ажіотаж спричинили неполадки на сайті для електронної реєстрації. Абітурієнти скаржаться, що у перший день подачі документів сайт працював з перебоями. Нагадаємо, цього року електронна подача заявок – нововведення, яке б мало б розвантажити приймальні комісії та допомогти позбутися черг в університеті. Наразі в УЖНУ діє лише консультаційний кабінет, де майбутній студент може заповнити заявку на вступ.
Ми залишили право набирати заочників і у серпні. Як правило, це в минулі роки було багато бажаючих, які з тих чи з інших міркувань не змогли подати документи, їх не влаштовували ті чи інші рекомендації, вони мають можливість у нас навчатися, подавши документи у серпні. В паперовому вигляді подають документи, заяви вступники, які закінчили коледжі, тобто здобули О К Р молодший спеціаліст. Також в паперовому вигляді подають заяви вступники, які здобувають другу освіту, паралельну освіту і так далі.
Люки без кришок, зливні стоки без металевих решіток. З цією бідою місто бореться не рік і не два. На центральних дорогах Ужгорода відкриті люки привели до ладу, закріпили кришки або ж змінили на нові. Але проблема відкритих каналізаційних ям все ще залишаються у спальних районах. Куди звертатися, якщо поряд з будинком відкритий люк, та чи можливо знайти викрадачів металевих кришок, розкаже Ніколета Бокшин.
Вулиця Сільвая, поряд двадцята школа. На проїжджій частині відкрита каналізація. Замість захисної металевої кришки у ній гіляка. Ця яма відкрита більше тижня.
Ходжу сюди кожен день на роботу і з роботи ходжу. І я би сказав, що днем, якщо людина бачить цю яму, то добре. А якщо ночі, вечором можна, можна отримати сильні травми, а може бути і серйозніше. Треба то би заладнати, то не є добре, і тут школа рядом, тут діточки бігають.
Проспект Свободи. Тут у дворі спального району з відкритими каналізаційними стоками пораються самотужки. Ось на незахищеній шахті бетонна брила. Тут приклали дошками, а трошки далі взагалі магія. Посеред люку росте величезна колода. Олександр Кулик, який мешкає в цьому будинку, каже, ці люки з таким креативом вже по п'ять-шість місяців.
Це вже півроку. Оця ковбиця стоїть. Був люк. Тоді люк украли, отут воздали. Кришку зняли, люк зняли, ободок зняли. Тут уже три-чотири машини так влупили. Ну, вночі люди їдуть. Ну, ніх... не всякий знає, що тут є.
А тут нещодавно трапилася аварія. Прорвало воду, приїхали комунальники, все полагодили, а про люк забули. Засипали яму купою сміття. Такий гармидер тут уже тиждень. Наступна локація – вулиця Одеська. Тут люди також самі приводять люки до ладу. Аби не впасти в каналізаційну яму, поставили автомобільну шину. А ось тут прикрили бетонним бордюром. Та поки єдиною причиною зникнення металевих кришок залишаються грабунки. За кожен збутий кілограм металу крадії отримують від двох до трьох гривень, кажуть у поліції.
Ну, з початку року до працівників поліції надійшло в місті Ужгород три звернення. Одно звернення було від комунального підприємства, інші два від пересічних громадян були заяви. На жаль, з початку року ще не вдалося можливим встановити осіб, які вчиняють ці крадіжки, оскільки це є ну, трошки ускладнена процедура, тому що одразу після крадіжки зазвичай злочинці збувають викрадені люки.
А от щоб поставити нову чавунну кришку на зіпсований люк, з міського бюджету доводиться видати дев'ятсот гривень. У міській раді кажуть, хоч чавунні кришки невигідно встановлювати, та на сучасні коштів не вистачає. Полімерні кришки коштують близько трьох тисяч гривень. Їх для експерименту в місті поставили лише кілька. А тим, хто все ж таки натрапив на відкритий люк, чиновники радять відразу повідомляти про проблемне місце.
Є у нас е, Працює така програма «Відкрите місто». Крім того, у нас є телефон для оперативного реагування, це шістдесят один п'ятдесят п'ять п'ятнадцять. Можна туди передзвонити і, відповідно, зразу наші комунальні служби беруться в роботу, відповідно реагують і приймають все до уваги як найкоротший термін.
Тож, якщо люк поруч з вашим будинком або вулицею відкритий, телефонуйте до міськради і повідомляйте про це через інтернет-ресурс «Відкрите місто». Обирайте свій регіон, далі розділ «Проблеми» і натискайте «Повідомити». Вирішити проблему у департаменті міського господарства обіцяють упродовж двох тижнів. Ми теж реєструємо звернення і незабаром розповімо, чи закрили небезпечні каналізаційні шахти, показані сьогодні.
Не забудьте запастися водою. Нагадуємо, що з восьмої ранку середи тринадцятого липня буде припинено водопостачання з водозабору Минай. Без води на два дні залишаться мешканці всієї лівобережної частини міста, зокрема й прилеглих населених пунктів Коритнянської сільради. Водопостачання також буде частково припинено на правобережжі. Це стосується району вулиць Митної, Собранецької, Єнківської, Загорської, Івана Франка, Щедріна, Довженка. Воду пустять чотирнадцятого липня, щойно водоканал завершить ремонт. Також завтра через роботи з ремонту повітряних ліній електропередач на деяких вулицях обласного центру не буде світла. Мешканців будинків на вулицях Квітів, Плеханова, Ваша, Грушевського, Голубиної та Юкаї попереджають, живлення вимикатимуть уже з сьомої ранку і триватимуть перебої до сімнадцятої нуль нуль. Залишайтесь на двадцять першому, попереду в деталях такі теми. Сезон відпусток. Соцопитування показують, влітку дві тисячі шістнадцятого половина мешканців західних регіонів відпочиватиме вдома. Куди планують їхати закарпатці і скільки витрачатимуть на відпочинок, розкажемо за мить. Подвійне визнання про закарпатську родину художників, де батько і син нещодавно отримали одразу дві престижні нагороди, наш сюжет. Англійський чистокровний у трійці найкращих. Скаковий жеребець ужгородки Надії Попадюк Дайміо став бронзовим призером чемпіонату України з триборства. Майже половина мешканців західних регіонів України проведе літню відпустку вдома, а третина взагалі не відпочиватиме. Це показали результати всеукраїнського опитування громадської думки, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Так, шістдесят три відсотки українців взагалі не збираються цього року відпочивати. Найбільша кількість тих, хто не планує літню відпустку, проживає саме у західному регіоні – аж сімдесят три відсотки. сорок один відсоток опитаних західних українців залишаться відпочивати вдома. Кожен десятий планує подорож в Карпати, по чотири відсотки поїдуть в село та на дачу. І тільки менше трьох відсотків відправляться за кордон.
Також, за даними опитувань, кожен третій українець планує витратити на відпустку менше трьох тисяч гривень, ще двадцять відсотків від трьох до п'яти. Про найпопулярніші напрямки серед закарпатців ми запитали в туристичних агенціях Ужгорода. Далі коментарі фахівців.
Завжди Болгарія користується попитом, тому що вона завжди доступна туристам, найбільш економна, бюджетна. Якщо не прив'язуватися до авіа або автобусу, то, звичайно, це Чорногорія, Хорватія власним авто.
Зараз у нас такий пік на Туреччину, як не було, напевно, ніколи за всі роки. Вона дуже сильно впала в ціні, практично в два рази порівняно з минулим роком, тому розбирають як гарячі пиріжки. Популярними стали автобусно-пізнавальні тури разом з морем. Тобто ви їдете по різним країнам Європи, пару днів проводите на морі, це вже задовольнили, і окрім того, ще дивитеся різні країни, різні міста.
І у продовження теми наша постійна рубрика «Громадська думка». Ми поцікавились у закарпатців, куди вони їдуть цього літа і скільки планують витратити на відпочинок. Дивимось.
Плануємо поїхати на море, витратити гривень десять тисяч десь так.
Не планую відпочивати вдома.
Думаю, що до п'яти тисяч гривень. Може, навіть на Говерлу з'їжджу, якраз моя подружка недавно була. Вона казала, було дуже класно і все їй сподобалось. Вот, різні фестивалі, я обожнюю живу музику.
Може, поїдемо в Татри, в Словакію, на море, треба подумати, може і на море поїдемо. Ну, раніше ми їздили в Крим на море, а тепер ми туди не поїдемо, підемо в наші гори. Ну, тобто, у нас, в принципі, в Закарпатті, взагалі, як на мене, безмежна можливість для відпочинку.
В Словакію трошки відпочити, може, в Болгарію. Ну, в принципі, такі, ну, вписатися, я знаю, тисяч п'ять доларів на два тижні.
Думаю, десь тисячі дві гривень. Ну, на Синевір поїхати там на один день, в Колочаву, файне місто. І, да. Хотілося ще, звісно, десь в поход піти на Говерлу. Ну, саме бюджетно це по Закарпаттю їздити.
Переважно це басейни, можливо, Дідово озеро, теж як альтернатива морю. Потім басейни, звичайно, в місті, в межах міста, щоб недалеко було.
Помста чотирилапому. Спанієля, який викрив двох дипломатів-контрабандистів на Закарпатті, отруїли. Теру називали охоронцем кордону, який не бере хабарів. Прикордонники підозрюють, його отруїли саме через талант у пошуку нелегальних вантажів. Вдосвіта собака зник з зачиненого вольєра. Його не могли знайти ніде в околицях. По обіді кінолог-господар знайшов його мертвим у підвалі. Чоловік переконаний, собаку викрали, отруїли і відпустили, аби тварина начебто померла вдома. У Мукачівському прикордонному загоні дев'ятирічний Теро служив останні два місяці.
Відзнаку ЮНЕСКО отримав ужгородський портретист Петро Свалявчик. На четвертому міжнародному конкурсі пленерного живопису, який проходив в місті поблизу Парижа, закарпатського художника нагородили як одного з найкращих. А майже одночасно не менш вагому нагороду отримав його батько. Про мистецьку династію Свалявчиків – наш матеріал.
Молодий ужгородський художник Петро Свалявчик привіз в Україну престижну нагороду – одну з трьох премій ЮНЕСКО. Митець увійшов у четвірку найкращих портретистів світу. Каже, про конкурс дізнався випадково від знайомих. Заповнив анкету і вже за кілька місяців отримав офіційне запрошення.
Я ще десь осінню то відправив, і через два місяці воно мені прийшла відповідь. Умови конкурсу ніхто не знав, мається на увазі, як буде з моделями і скільки їх буде, це не, не оголошувалося, тому що це була таємна інформація. Приїхати за дві з половиною тисячі кілометрів і дістати якісь там, якісь, якусь нагороду, премію, та то приємно.
У пленері брали участь більше сотні найталановитіших митців світу. Кожен модель для портрету обирав на власний розсуд. Петро вирішив малювати кохану дружину, яка, переконаний, і принесла йому успіх. Ось ця картина під простою назвою «Україночка» визнана одним з кращих портретів. Малював її Петро цілий день. Спочатку ескіз, потім робота з фарбами. Техніка картини особлива у форматі три де. Муза, дружина Мар'яна, каже, портрет обом давався дуже непросто.
Жахливі були погодні умови. Тобто ми приїхали, ми навіть не знали, як це все буде, оскільки е, ну, погода мінялася. То сонечко світить, то бац, п'ять хвилин і проливний дощ. Вирішили, що в екстремальних так в екстремальних умовах будемо малювати. Я безумно всередині, в серці в мене там, ну, я якось якби ніби відчувала.
Та Свалявчики пишаються не тільки сином. Батько Петра Василь Свалявчик два тижні тому отримав почесне звання народного художника України. Премію митцю вручатимуть до Дня Незалежності. Василь Свалявчик у мистецтві все життя. Провів чимало виставок не тільки в Україні, а й за кордоном. Його добре знають в Словаччині, Чехії, Німеччині, Росії. Сам художник скромно каже, для нього головне визнання – любов і розуміння творчості простими людьми.
Щоб стати народним, треба бути просто жити в народі. Треба, треба писати, треба любити свій народ, треба їздити до нього, треба писати, як він живе, чим, чим він дихає, його, його природу, його бит, його духовність, ту середу, в яку, в якому твій народ живе. І тоді народ, сам народ тебе, тебе видвине. Там ти сам станеш народним, навіть не треба президента, щоб підписував папіри.
У сімействі художників виховується і молодше мистецьке покоління. Сини Петра Свалявчика теж обожнюють малювати.
Ще одна спортивна перемога для Закарпаття. Цього разу область прославив скаковий жеребець ужгородки Надії Попадюк. Дайміо став бронзовим призером чемпіонату України з триборства.
Змагання проходили у Жашкові Черкаської області. Протягом трьох днів два десятки жокеїв з кіньми проходили три етапи випробувань – виїзд, конкур та крос. За результатами змагань ужгородський жеребець вершником посів третє місце. Дайміо – кінь англійської чистокровної породи, правнук легенди та чемпіона двадцятого століття, переможця Кентукі Дербі. Зараз чемпіона активно готують у Львові до нових змагань. Це були усі новини на цю пору. Нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до зустрічі.